Ну що ж, європейці прийняли рішення, що будуть збивати літаки Росії, які вторгаються в повітряний простір країн НАТО. Більше того, вони про це вже приватно повідомили росіянам і так повідомили, що про це написав навіть Блумберг. Цей виток інформації стався навмисно. Більше того, це анонсовані збиття, щоб потім росіяни не сказали, ми не знали, нас не попереджали. Тому, ну що я можу сказати, у росіян цікавий вибір: або далі ризикувати своїми літаками і пілотами, або схаменитися. Цікаво, що вони оберуть. Хоча дурень завжди намагається рукою помацати е, вогінь і щоб відчути полум'я гаряче чи ні. А взагалі ситуація дуже цікава, особливо через те, що на цьому збитті наполягають військові, а не політики. І саме вони переконали сьогодні політичних лідерів в тому, що це необхідність. Бо Росія єдине, що розуміє, це ляпас по морді.